Першого жовтня Україна відзначала День захисника. Саме так вирішило керівництво нашої держави. Ми знаємо, що ця дата і цей святковий день з'явилися через те, що деякі релігійні організації, зокрема П Ц У і У Г К Ц, вирішили перейти на новоюліанський календар. Та чи правильним було це рішення, ми розглянемо детально у нашому відео. Українського воїна, захисника треба шанувати щодня, щогодини і не лише словами, а й справами, в першу чергу забезпечуючи відповідний його соціальний статус. Український воїн та його родина не повинні ходити з протягнутою рукою. Що ж стосується першого жовтня як Дня захисника України, то, на нашу думку, звісно, таке свято може бути державним, та, на жаль, для деяких патріотів воно точно не прив'язане до Дня УПА чи Дня українського козацтва. Як зазначає Леся Бондарук, регіональна представниця Інституту національної пам'яті України на Волині, Українська головна визвольна рада точно визначила день створення Української повстанської армії, і це чотирнадцяте жовтня за григоріанським календарем. У постанові Української головної визвольної ради йдеться: у жовтні тисяча дев'ятсот сорок другого року на Поліссі постали перші збройні відділи, що дали початок Української повстанської армії. Перше, для зафіксування цього історичного моменту визначається день чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року Днем повстання УПА. А вже другим пунктом постанови йшлося: для вшанування цього моменту день чотирнадцятого жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вводиться як святковий день Української повстанської армії. Тобто, як бачимо, День Української повстанської армії – це суто історична, а не релігійна дата. Тоді як козаки, навпаки, своє свято прив'язували саме до свята Покрови Божої Матері, бо вони були ревнивими християнами. І саме чотирнадцятого жовтня за григоріанським календарем козаки на Січі щороку обирали собі кошового отамана та святкували Покров Пресвятої Богородиці, яку вважали своєю покровителькою, і тому саме чотирнадцяте жовтня є днем українського козацтва.
Та нещодавно ПЦУшне керівництво під тиском певних політичних сил вирішили перейти на новоюліанський календар і святкувати Покров Пресвятої Богородиці першого жовтня за григоріанським календарем. Це, звичайно, їхнє право, але таке рішення повністю розриває сакральність дати чотирнадцяте жовтня, яке поєднує в собі релігійне свято Покрови і свято козацтва. Спроби керівництва цієї структури в рясах зламати традицію та історію і перенести День українського козацтва з чотирнадцятого на перше жовтня взагалі не вкладається в нашу голову і не має нічого спільного зі здоровим глуздом. А спроби оголосити наш прадавній юліанський календар, яким на Русі користувалися з дев'ятсот вісімдесят восьмого року московським, повний ідіотизм. Адже в рік хрещення Русі, після чого наші предки і почали користуватися юліанським календарем, Московії взагалі не існувало в природі. Дехто каже, аби не так, як в Московії, аби не так, як в Росії. Якщо в бажанні не бути схожими на москвичів ви готові відмовлятися від своїх традицій, своєї історії, то йдіть ще далі. Відмовтесь від туалетного паперу, бо ним користуються москвичі. Або відрубайте собі руку чи ногу, бо в москвичів їх теж дві. Ну що, слабо? Враховуючи вище викладене, ми закликаємо наших співвітчизників вмикати хоча б іноді мізки, дивитися набагато ширше та глибше. Ми ж, у свою чергу, кожного дня вітаємо та схиляємо голову перед ратним подвигом захисників нашої батьківщини. А свято Покрови Пресвятої Богородиці – День українського козацтва, чи то День Української повстанської армії завжди залишиться чотирнадцятого жовтня. Адже саме так вирішили ті люди, ті історичні постаті, що жили у той час, і безпосередньо учасниками подій, яких вони були. Тому їм було і видніше, як правильно. Ми ж рекомендуємо почитати історичні довідки про юліанський, новоюліанський та григоріанський календарі та архівні історичні документи. І, можливо, тоді ви будете знати трішки більше. Підписуйтесь на наш канал, ми хочемо, щоб ви знали більше.